Війна у Чечні знайшла своє переосмислення в українському суспільстві багато у чому тільки після агресії Росії ще у чотирнадцятому році, та й вже ж після повномасштабного вторгнення у двадцять другому. Сьогодні війна в Чечні сприймається більш однозначно, а чеченці сприймають як борців із російським імперіалізмом. Однак, коли проходили самі бойові дії у дев'яності роки, українцям або було все одно на те, що відбувалося, або більшою мірою симпатизували Росії у тій війні. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому так відбувалося. Дві чеченські війни були зустрінуті серед українців без особливого інтересу. Офіційна влада рідко коментувала те, що відбувалося, Кучма зберігав нейтралітет і загалом займав балансуючу позицію, намагаючись налагодити з Росією контакт. Саме при ньому було остаточно вирішено проблему Кримського флоту та підписано з Росією договір. Тодішня українська влада і справді була зосереджена на внутрішніх проблемах і викликах в Україні. Розпад Ес Ер Ес Ер та перебудова усього суспільства – складні завдання, з якими треба було мати справу. Україна перебувала у тяжкому періоді трансформації. В міжнародній політиці було зближення з НАТО, віддача ядерного озброєння та питання Криму, про що йшлося вище. Щодо українського суспільства, то багато хто без особливого інтересу спостерігав за війною на території Росії. Лише деякі журналісти про це писали та присвячували матеріали, низка з яких були навіть прочеченськими та з підтримкою їхньої боротьби проти Кремля. Багато хто ж підтримував саме російську сторону і вважав, що Росія робить все правильно, пригнічуючи сепаратизм на своїй території. То чому ж так відбувалося? Перше – це посткомуністичний уряд та спроби балансування. Кравчук, а за ними Кучма, були вихідцями із радянської системи. Перший був радянським політиком, а другий, як кажуть у народі, червоним директором, тобто головою радянського підприємства. Сам уряд за своєю суттю залишався бути радянським, а ринкові реформи в українських реаліях йшли досить повільно. Український народ загалом підтримував такі інтенції. Український уряд загалом розумів уряд Єльцина, також вихідця з радянської системи. І навіть незважаючи на спроби реформації Росії, Єльцин також залишався глибоко радянською людиною. Тому уряди на цей рахунок були близькими, а сепаратистський режим Дудаєва, заснований суто на націоналізмі, ще й з елементами ісламу, був далеким для української сторони. Багато людей в Україні та Росії продовжували себе вважати радянськими людьми, і будь-які подібні неузгоджені сепаратистські вибрики сприймалися з негативом апріорі. Країни у цьому плані були дуже схожими і навіть не відчували різниці.
Друге – це близькість народів, мова про росіян та українців. Зараз це сприймається зовсім інакше, проте після розпаду настрої були зовсім іншими. Росіяни та українці перебували у складі однієї держави багато століть, говорили або однією мовою, або мовами однієї групи, вважали себе так чи інакше, але православними, мали схожі культурні звичаї і так далі. Загалом сприйняття братства, до якого звертається Путін досі, тоді й справді було велике. Тому багато українців, дивлячись на війну Росії та Чечні, віддавали перевагу першій, як більш зрозумілій стороні зі схожими людьми. Більше того, у пострадянських країнах існували і досі існують ксенофобські та шовіністичні відносини до неслов'янських народів, до яких чеченців також відносять. Побутовий шовінізм та неприйняття інших культур – важливий чинник, який допомагав людям вибирати бік суто інтуїтивно. Близькість до росіян і Росії викликала більше симпатій лише через це і не пов'язано з якимись осмисленими причинами. Сам же внутрішній режим у Чечні також викликав питання, особливо у міжвоєнний період, коли республіка стала радикалізуватися. У Чечні спочатку було за фактом встановлено авторитарний режим, який ставав лише дедалі жорсткішим, а ісламістські елементи лякали не лише Україну, а й навіть Сполучені Штати. Росія ж у той час навпаки була прикладом переходу до демократії, і хоча вона такою не стала, на той момент все ще виглядала куди зрозуміліше Чечні. Третє – це збереження статусу кво після розпаду С Р С Р. Біловезькі угоди було підписано між країнами-засновниками Союзу, Росією, Україною та Білоруссю. Консенсус полягав у тому, що розпад С Р С Р відбувається за республіканськими кордонами Союзу, внаслідок чого було утворено п'ятнадцять республік. Чечні, як ви розумієте, там не було. Саме такий договір дав можливості розпастися С Р С Р досить мирно, без великих воєн між країнами на той час. Негативним прикладом розпаду стала Югославія, яка на десять років поринула у нескінченні війни, геноциди та розправи над населенням. Україна, прийнявши такий стан речей, продовжувала дотримуватися цього курсу і не підтримала жодного сепаратизму в інших республіках, не підтримала навіть придністровський сепаратизм, хоча теоретично могла б цим скористатися на свою користь. Саме землі Придністров'я до Другої світової входили до складу У Р С Р, тому риторика про споконвічні землі за бажання могла б непогано зіграти. Більше того, такий статус-кво був не лише між пострадянськими республіками, а й серед світової спільноти. Усі пострадянські республіки увійшли до О О Н і стали міжнародно визнаними. Західні країни також багато в чому ігнорували війну у Чечні, звертали на неї увагу зрідка, коли відбувалися військові злочини, але все ж таки підтримували територіальну цілісність Росії. Саму ж незалежність Чечні ніхто ніколи не визнавав. Україна також підтримувала збереження російської державності та виступала проти сепаратизму.
До речі, варто зауважити, що проблеми сепаратизму в Україні також виникають, особливо у Криму у дев'яносто четвертому році, коли на чолі республіки став Мішков. Він прагнув до відділення Криму та до інтеграції його із Росією. Але російська офіційна влада також вирішила не підтримувати тоді сепаратистські тенденції в Україні, а епоха Мішкова швидко закінчилась. Тому частково можна сказати, що питання солідарності на той час могло зіграти на користь підтримки Росії. Важливим фактором була й російська пропаганда, яка відігравала центральну роль в українському інформаційному просторі. Російські телевізійні канали на той час були звичайно вільнішими, ніж останніми роками, але часто трактували проурядову точку зору і точно не визнавали чеченську незалежність. Такий інформаційний порядок денний відображався на Україні, оскільки жителі масово продовжували дивитися російські канали та мовлення, звідки й отримували в основному інформацію про війну у Чечні. Це створювало образ того, що чеченці – це радикали-повстанці, а російська армія просто прийшла туди відновлювати порядок і захищати мирне населення. Саму операцію у Чечні і було розпочато під егідою відновлення конституційного ладу, як було офіційно оголошено Єльциним. Окремо варто зазначити, що українці, як і інші нації, досить слабко реагують на події, які не торкаються їх та відбуваються далеко. Так було і з Чеченською війною та багатьма іншими конфліктами. Багато хто її просто не помічав і не надавав особливого значення. Тому у цілому спостерігалася багато в чому навіть байдужість, ніж підтримка однієї зі сторін. Хоча знову ж таки російська сторона здавалася більш зрозумілішою. Офіційна влада у цілому балансувала і не приймала сторони, більше того, підтримувала територіальну цілісність Росії, як і всі інші країни. Тільки з початком повномасштабної війни почалася рефлексія з цього приводу і ставлення до Росії різко змінилося. Верховна Рада навіть визнає Ічкерію окупованою, а Росію звинувачує у геноциді чеченського народу. Події тих років вже розглядають через призму нинішнього конфлікту, а російська пропаганда, яка тоді використовувалася проти чеченців та Ічкерії, стала використовуватися вже сьогодні проти українців та України. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.